Вірменія та Азербайджан погодили проєкт мирного договору, який обговорювали з 2020 року. Про це заявили офіційні особи обох країн. Документ має покласти край майже 40 рокам конфлікту між сторонами. Баку та Єреван вели низку воєн з кінця 80-х років минулого століття. Тоді азербайджанський регіон Нагірний Карабах із переважним вірменським населенням за підтримки Вірменії відколовся. Мирні переговори почалися після того, як Азербайджан силою відвоював Карабах у вересні 2023 року. Зрештою, майже 100 тисяч етнічних вірмен, які жили в регіоні, утекли до Вірменії. Більшість живе там як біженці. Попри те, що Міністерства закордонних справ обох країн оголосили, що текст угоди готовий до підписання, терміни укладання договору незрозумілі. Азербайджан заявляє, що Вірменія має спочатку змінити свою конституцію, яка, за його словами, містить претензії на цю територію. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян із цим погодився, а також сказав, що для цього необхідно провести референдум.
Նախ արձանագրենք, որ
Переговори щодо тексту угоди про мир та встановлення міждержавних відносин між Вірменією та Азербайджаном завершено узгодженням тексту. Це важлива подія.
Тепер Азербайджан має узгодити текст договору з Туреччиною, а Вірменія з Францією та ЄС. Експерти кажуть, що після цього може статися відкриття заблокованих комунікацій на Кавказі. Однак цей процес може затягтися, оскільки сторони мають багато розбіжностей.